Ха-ха-ха! Оце я молодець! Мама попросила поприбирати в квартирі, а я заставила свою молодшу сестричку Лорку. Ха-ха-ха! Оце я молодець! Хай привчається, малявка, навіть ревіла. Класно придумала. О, а це що? Якась ростелепа дзеркало загубила.
Мене не загубили.
Хто ти сказав? Навколо нікого. Хто ж тут крякає?
Це я, дзеркало, я чарівна.
Ти? Здорово, звідкиля ти тут взялося?
Мене викинула одна дівчинка.
Чарівне і викинула за що?
Глянула в мене, а я їй показала, якою вона буває нечемною.
Ха-ха-ха! Образилася. Я не така. Показуй, розповідай про мене, що хочеш.
Але я можу тільки правду.
Я знаю правду, я гарна, розумна, працьовита.
Нахабна, нечемна, невдячна.
Про що це ти?
А такою ти буваєш зі своїми рідними, не дякуєш, не говориш теплих слів.
Навіщо їм усе це? Вони мене обожнюють. Щасливі робити для мене все, без всяких дякую та будь ласка.
Але ж на любов потрібно відповідати любов'ю та вдячністю.
Дурне ти дзеркало. Усім за це дякувати, язик заболить. А. Ой, що це тут помутніло? Хто це? Нахабне опудало якесь.
Не впізнаєш, адже це ти, груба безпардонна.
Це я? Усе ти брешеш, бридке. Ти не чарівне, а криве та мутне. Валяйся, де валялось.
Ай, боляче! А ще гірше, що нікому не подобається дивитися правді у вічі.
Ось так вона ходить, ось так. <laughs> Ні, ні, ось так, ось так.
Точно. О, дзеркальце яке гарненьке. Світ мій дзеркальце скажи і всю правду розкажи. Я на світі всіх миліша. Ой, дивись, що за лялька тут погана така? Правда, та й не одна, а дві кривляки якісь. Це дзеркало якесь криве та мутне.
Я зовсім не криве, а помутніло від вашої жорстокості.
Ой, Ой, хто це сказав?
Я чарівне дзеркало, а кривляки – це ви, коли глузуєте зі своєї однокласниці Насті.
Глузуємо? Та, та ми жартуємо.
Злий жарт не смішить, а до сліз доводить.
Але ж Настя так смішно кульгає.
Насміхаються з чужої вади тільки безсердечні.
Подумаєш, лається, а саме диви яке криве та мутне. Кинь його, якщо воно нас спотворює. На світі багато інших дзеркал.
Це хто? Я?
Ти, ти.
Хто це тут говорить?
Це я, чарівне дзеркало. Я з тобою розмовляю.
Чарівне? Клас! А чому я в тебе тут фу, така бридка?
Така, як є, коли кривдиш свою сестричку Ганнусю.
Отакої, як це я її кривджу? Скажи, як?
Завжди женеш від себе.
Ця Гануська страшна приставала, сто запитань випалить за мить. Мені вже не хватає терпіння відповідати на всі її чому.
Твоя сестричка розумничка, навчи її читати.
Ніколи мені, хай сама вчиться, вже доросла, п'ять рочків стукнула, та й з тобою мені тут ніколи балакати, мене подружки чекають.
Нікому не подобається бачити своє правдиве відзеркалення. Це так сумно. Але ж не даремно я чарівне. Я зроблю так, що всі дзеркала на світі будуть показувати цим дітям їх справжнє відображення. Подивимося, як їм це сподобається. Один, два, три.
Ай!
Ой, ой!
Ой!
Дивитись треба!
Сама очі розтули!
Ви що, людей не бачите?
Ну нехай я, ви що сліпо набігали.
Жахливе трапилось. Я по всіх дзеркалах бачу якесь страшко, а не себе.
У мене така сама історія.
І в мене. То це не тільки в мене так.
Не дивуйтеся так, це ж я, знайоме вам дзеркало. І не потрібно нарікати на дзеркало, коли воно показує вам ваше справжнє відображення.
Ми не хочемо такими бути! Зроби щонебудь, дзеркальце!
Будь ласка, ти ж чарівна!
Благаємо тебе!
Хоч я і чарівне, але це в змозі зробити тільки ви самі.
Як? Як?
Ви повинні стати іншими.
Якими іншими?
Як стати іншими?
Хіба це легко?
Неможливо ж одразу стати іншими.
Це все можливо, якщо чинити за золотим правилом.
Що це за правило таке?
Ще й золоте?
У граматиці таких немає.
І у математиці теж.
Я знаю золоте правило, друзі. Мені бабуся щодня про нього нагадувала. То розкажи і нам, не тягни.
Не
Золоте правило звучить так. Ставитися до інших так, як хочеш, щоб вони ставилися до тебе.
Ставитися до інших так, як хочеш, щоб вони ставилися до тебе.
І все? Так просто? Так, так. Золоте правило дуже просте, але чарівне. Ідіть з ним по життю, і у всіх дзеркалах на світі ви будете бачити свої гарненькі обличчя. Гарантую.
Тож давайте, друзі, з цієї миті ставитися до інших тільки по-доброму.
Чуйно, дбайливо.
Чемно, ввічливо, вдячно.
Так, як хочете, щоб вони ставились до вас.
Обіцяємо!